Всім привіт!
Всім привіт!
Готові до гри, яка змусить вас сміятися, вигадувати та спілкуватися?
Сьогодні ми розкажемо вам про комедійно-романтичну гру «Спишемось».
Яку можна брати з собою будь-куди, щоб жодної хвилини не нудьгувати.
Що це за гра?
Спишемось – це весела гра для друзів, закоханих та закоханих друзів.
Закоханих друзів.
Ця гра розрахована на компанію від 2 до 4 осіб віком від 16 років. У ній 55 двосторонніх карток із фразами привітання, жартами, компліментами та іншими виразами, які можна зустріти в переписці. Завдання гравців – побудувати якомога смішніший діалог.
Викладаючи картки по черзі або витягуючи навмання з колоди.
Перед початком гри потрібно викласти картки на стіл, розділивши їх на три колоди – питання, відповіді та меми. Або ж можна перемішати всі текстові картки в одну колоду, як вам більше подобається.
Далі потрібно обрати, хто ви один одному.
Ви можете бути незнайомцями, друзями, парою чи навіть коханцями.
Визначайте, хто починає діалог, і вперед!
Як грати? Один гравець починає діалог, викладаючи картку з питанням або мемом, а інший відповідає відповідною карткою. Наприклад, гравець 1 кладе картку «Підеш за мене заміж?». Гравець 2 кладе картку з відповіддю «В мене немає настрою».
Головне правило – створювати діалог.
Ви можете обрати варіант гри. Перший варіант.
Гравці самі вирішують, скільки карток можна класти за один хід.
Діалог може бути нейтральним, абсурдним або навіть романтичним. Усе у ваших руках.
До речі, якщо домовитись, картки можна буде використовувати повторно.
Другий варіант гри. Кожен гравець складає свій діалог, а потім всі разом визначають, який був найсмішніший. Перемагає той, хто зміг розсмішити всіх найбільше. Як виграти?
Якщо ви обрали варіант гри з голосуванням, переможець той, хто створив найбільше кумедних діалогів.
Але головна мета не перемога, а весело проведений час. А хочете більше динаміки? Ось ускладнений варіант гри. Кожен гравець бере 12 карток, 5 запитань, 5 відповідей і 2 меми.
Діалог будується лише з тих карток, що є на руках.
Після кожного ходу ви берете нові картки, щоб знову мати 12.
І пам'ятайте, гра триває, доки у вас є фантазія і картки.
Що ж закінчиться першим? Давайте перевіримо.
Якщо вам сподобалась ця гра, ставте лайки і підписуйтесь.
Пишіть коментарі, які діалоги у вас вийшли.
До нових зустрічей!